Собаку породу сучу.
Я що, про ту женщину чи що? З великою сракою?
Куда він обганяє, я його сделаю!
Бля, подушек безопасности нема, нам пизда.
Ти тормози, ну нахуй. Тормози, кажу, блядь.
Я його обжену!
Тормози нам тут. Тут дорогу треба уступити, блядь. Саня. Саня!
Після такого походу буде не здав.
Так він мене обганяв, я що? Я Доменик Торетто. Я його сделаю. Я його сделав, я його догнав.